Ты уже составил завещание? Запомни, Сэм, если хочешь выжить, нужно учиться стрелять. Вот так.
Сэр, вы неподражаемый виртуоз пера и несравненный артист пули. Я приношу вам свои извинения.
Семюел Клеменс народився тридцятого листопада тисяча вісімсот тридцять п'ятого року в маленькому містечку Флорида, штат Міссурі, США, а згодом переїхав до Ганнібалу. Пізніше він жартував, що, народившись, збільшив його населення на один відсоток. Найбільшим вкладом Марка Твена в світову та американську літературу, звичайно ж, вважається його книжка «Пригоди Тома Сойера та Гекльберрі Фінна».
Томас, ты не хочешь рассказать нам что-нибудь из того, что выучил? Ты, конечно, знаешь имена двенадцати апостолов, правда?
Двенадцати?
Учеников Иисуса, его спутников. Отвечай же судье, не нужно бояться. Первых двух апостолов звали.
Давид Голиаф?
Марк Твен притримувався позиції, що влада повинна належати тільки народу. Він вважав, що влада однієї людини над іншою означає пригнічення. Кому не віддай владу, вона обов'язково проявиться в цьому. Дайте її якому-небудь царю, і він тут же почне перевіряти влучність своєї новесенької гвинтівки на кожному, хто проходить повз його палац.
Автор розділяв людей на дві категорії – панів і рабів. Перших небагато – король і декілька підручних, а інших більшість – це народи світу, найкращі представники людства, робітники, ті, хто своєю працею здобуває хліб. На думку великого письменника, єдиним правителем чи королем повинен бути сам народ, але цей король – природжений ворог тих, хто вміє красиво говорити і нічого не робить. Дуже популярними творіннями Твена, що висвітлюють його ідейні позиції, є «Принц і жебрак», «Янкі із Коннектикута при дворі короля Артура» і збірник автобіографічних оповідань «Життя на Міссісіпі». Клеменс стверджував, що псевдонім Марк Твен був взятий ним в юності з термінів річкової навігації. Тоді він був помічником лоцмана на Міссісіпі, а крик «Марк Твен» означав, що досягнута мінімальна глибина придатна для проходження річкових кораблів. Поклик свободи і ріки Міссісіпі закликав Клеменса до роботи лоцманом на пароплаві. Це професія, якою, за зізнанням самого Клеменса, він би займався все життя, якби не громадянська війна.
В серпні тисяча вісімсот шістдесят сьомого року Марк Твен відвідав також Ялту, Одесу і Севастополь. Листи, написані ним під час цієї мандрівки, відправлялися і друкувалися в газеті.
Тільки про дві речі ми будемо жалкувати на смертному ложі: що мало любили і мало мандрували.
А після повернення Марка Твена з мандрівки ці листи лягли в основу книжки «Простаки за кордоном». Книжка була надрукована в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році і мала величезний успіх.
В тисяча вісімсот сімдесятому році Твен одружився на Олівії Ленгтон і переїхав в містечко Баффало, штат Нью-Йорк. Згодом він почав писати гостру сатиру, різко критикуючи американське суспільство і політиків. Олівія засуджувала його твори, написані з гострими слівцями, тому вони проходили її ретельну перевірку, а деякі і зовсім гинули у вогні. Випади Твена проти церкви, а також його нещадний сарказм дуже її ранили. Дружина Марка
Твена, глибоко віруюча протестантка, так і не змогла навернути чоловіка у свою віру. Немало творів Марка Твена містять різку критику католицької церкви, а в останні роки свого життя він написав багато розповідей, де він критикує протестантську етику, наприклад, «Допитлива Бессі».
Тепер давайте поговоримо про істинного Бога, справжнього Бога. Чи відомо нам, що він справедливий, благочестивий, добрий, милосердний, співчутливий? Ні, у нас немає ніяких доказів того, що він володіє хоча б однією з цих якостей. І в той же час кожен день приносить нам сотні тисяч свідчень, ні, не свідчень, а незаперечних доказів, що він не володіє жодним з них. Двома іншими найбільш відомими захопленнями Марка Твена були гра на більярді і куріння трубки. Відвідувачі дому Твена інколи говорили, що в кабінеті письменника стояв такий густий тютюновий дим, що самого хазяїна майже не можна було розгледіти. Дім Марка Твена в Хартфорді перетворений в його особистий музей і оголошений в С Ш А національною історичною пам'яткою.
Успіхи Марка Твена почали плавно гаснути. У тисяча дев'ятсот десятому році він пережив втрату трьох з чотирьох дітей, а також померла його кохана дружина Олівія. Матеріальне становище Марка Твена також зазнало краху. Його видавницька компанія розорилася. Він вклав купу грошей у нову модель друкарського станка, який так і ніколи не був запущений у виробництво. Плагіатори украли права на декілька його книг.
Им не терпится меня поглубже в землю, чтобы я замолчал навеки. Многие к тому времени, когда приходит пора умирать, истратили весь запас правды, но мне осталось столько, что они ахнут. Я заговорю из могилы еще громче, чем живой. Алло? Да-да, это я. Я прошу вас, сегодня же в вечернем выпуске напечатать. Нет, нет, всего несколько строк. Слухи о моей смерти сильно преувеличены. С почтением, Марк Твен.
Сам Твен помер двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот десятого року. За рік до своєї смерті він написав: «Я прийшов у цей світ тисяча вісімсот тридцять п'ятого року з кометою Галлея. Через рік вона прилітає знову, і я розраховую піти разом з нею». Так воно і сталося.